Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, я Михайло Балик, і з вами наша постійна рубрика «Верспіч». Сідайте зручніше, беріть смаколики, і зараз я вам розповім про заяву українських та російських політиків. Минулого тижня у східних недругів не припиняло горіти від успіхів зе ес у на харківському напрямку. І, звісно, росіяни починали шукати винних у невдачах Збройних сил Російської Федерації та почали критикувати владу, і навіть самого Путіна. Роль старшого брата взяв на себе Пєсков, який зазначив, що попри усі критичні висловлювання, росіяни продовжують підтримувати Путіна. Це підтверджують настрої людей, а також їхня участь у виборах, де вони голосували, звісно, за кого ж? За нього. На завершення вусики Путіна зазначили, що з критикою потрібно бути обережним, бо грань у цьому питанні є дуже хиткою. Певно, цією фразою Пєсков натякнув, що на Росії сидіння у автозаках дуже комфортні. У свою чергу Пітун, ой, Путін, зазначив, що план так званої С В О коригуванню не підлягає. Це так зване звільнення всієї території Донбасу. І також додав, що Росія воює лише частиною армії, а не всією. Цікаво, а інша частина армії – це ув'язнені в російських тюрмах? Виходить, що російська армія складається з гвалтівників, вбивць та крадіїв? Хоча стоп, це ж синоніми. дванадцятого вересня набуло чинності рішення Є С про призупинення спрощеного візового режиму з Російською Федерацією. А це означає, що громадяни держави-терористи більше не зможуть оформлювати візи до країн Шенгенської зони.
Yeah, boy.
На жаль, це поки не повна заборона туристичних поїздок для росіян. Втім, повну заборону із дев'ятнадцятого вересня реалізували Латвія, Литва, Естонія та Польща. Мені здається, вони ще знали, адже на фоні часткової мобілізації на кордоні з Естонією утворилась добряча така черга з росіян, яких не пускають в країну. Такі ж черги на кордонах із Монголією, Вірменією, Казахстаном та іншими сусідніми країнами. А квитки на літак до Стамбула вже коштують більше трьох тисяч доларів. Росіяни, що з ліцом? Нещодавно росіяни отримали чергову дипломатичну ответку. Їх не запросили на урочисте прощання з британською королевою. Це дуже сильно обурило речницю російського ем зе ес Захарову, яка назвала глибоко аморальною відмову запросити російських представників на церемонію поховання через війну в Україні. Вона заявила, що королева у роки Другої світової війни у лавах територіальної оборони британських збройних сил боролася з нацистами та їхніми українськими поплічниками Степаном Бандерою та Романом Шухевичем. Те відчуття, коли київський нацистський режим запрошують на церемонію поховання королеви, а Росію ні. Що з ліцом, борці з фашизмом? Ще одну ответку Росія отримала стосовно ЗАЕС. МАГАТЕ ухвалили резолюцію, з якою вимагає негайно вивести російські війська з території електростанції. З тридцяти п'яти держав-членів за проголосувало двадцять шість. Росія і Китай – проти, а усі інші дружні до Росії держави утримались. Виходить, що дружні до Росії країни Не такі вже й дружні. На початку минулого тижня у Києві презентували Київський безпековий договір, який розробила робоча група Єрмака Расмуссена. У документі йдеться, що найсильнішою гарантією безпеки для України є її здатність оборонятися від агресора відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту ООН. Для цього Україні потрібні ресурси на отримання збройних сил, інвестиції в О П К та постачання зброї від союзників. Ну і, звісно ж, на документ відкричалися з московських боліт. А Дмитрій Медведєв взагалі назвав його прологом до Третьої світової війни. А також додав, що ніякі гарантії для України ніхто не дасть, бо це те саме, що застосувати п'яту статтю Північно-Атлантичного пакту. Цього тижня росіяни вкотре продовжили терористичні методи ведення війни. Вони завдали ракетних ударів по Харкову, Миколаєву, Запоріжжю, Чугуєві та Краматорську. Зокрема, крилатими ракетами росіяни обстріляли інфраструктуру Харківщини, а саме Печенізький гідровузол. У свою чергу, під час спілкування з журналістами Путін зазначив, що нещодавно Росія завдала декілька чутливих ударів. Будемо вважати це попереджувальними ударами, додав він. У цих словах уся суть так званої Другої армії світу – на поразки на полі бою відповідати терором та воєнними злочинами. Що ж, на сьогодні це всі заяви. Дякую, що дивилися наше відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть свої коментарі. Є у мене відчуття, що наступний тиждень буде насичений на новини щодо псевдореферендумів. Тож слідкуємо та до зустрічі в наступну п'ятницю.